Коли йде війна, я не можу сидіти просто так. Е, у мене багато дітей, і якби їх ем, у мене не було так багато, я би, напевно, вже була там. А так як е, я не можу собі цього дозволити, то е, мені треба допомагати тут, скільки я можу.
Ну, відверто, кадрове питання, поставимо його так, воно актуальне з чотирнадцятого року. Як правило, ті люди, які потрапили на волонтерську орбіту, от вони на собі, по суті, і тягнуть все. З часом повномасштабної війни, слава Богу, але, слава Богу, люди долучилися нові. Хтось прийшов, хтось вигорів, пішов. Тобто це такі постійні ротації відбуваються, тому що, ну, не всі можуть витягнути на собі цілодобову роботу, скажімо так. Ми би дуже би хотіли мати нову кров. Ми бачимо перспективу, де її можна знайти. Ми е, зараз робимо там, я не знаю, там, ну, рекрутингові різні кампанії, якщо ви бачили наш, наші ролики, і це тільки перший з роликів. Ми хочемо, щоб е, ті люди, до кого ще не дійшла усвідомлення, що війна – це вона одна, на жаль, на нас всіх, щоб вони прокинулися теж і щоб вони розуміли, де вони можуть бути корисні. Якщо людям класно заходить глінтвейн, ми його зваримо з задоволенням і віддамо за донат цей глінтвейн. Якщо людям потрібно послухати класний спів наших перлинок, і вони готові за цю емоцію, яку ми віддають перлинки, поділитися з грішми, наші перлинки будуть співати. В цьому немає нічого. Аніматорство я тут розглядаю тільки в плані позитивному, тому що ми, це все рівно обмін енергією, в першу чергу. Тобто ми себе рятуємо. Коли ми придумували креативні акції, ми, ми в першу чергу, повірте, егоїстично думали, тому що це наш особистий порятунок. Ну, якби ми так само сиділи і е, постійно в тому болі перебували, ми б вже давним-давно з розуму зійшли або зіскочили з тої дистанції.
Да, це наш Стас. Мирослава.
Всі кажуть, що це дуже важкий напрямок. Мені здається, що навпаки. Ми знімаємо слівки, нам всі дякують, наші пекарі готують, наш десант в, в Десторі, вони збирають це все. А ми, е, ми збираємо слівки, ми ходимо, спілкуємося. Це, це ну, саме цікаве, що тільки може бути. Спочатку починаєш з гумору, звичайно, з гумору, шу-, шуткуєш, але потім раз за разом, зустріч за зустрічю, вони тобі довіряють, починають і розповідають щось таке, що, ну, що ти вже мусиш підтримувати. І ми, в принципі, раді, що багатьом це вдається, нашим дівчатам це дуже вдається. Наші поранені бамівські, я точно можу сказати, не хочуть від нас уїжджати. <laughs> Ну, так що це наша заслуга така.
У мене дуже хороша є порада. По-перше, коли в мене стоїть питання їхати таксі чи маршруткою, я завжди думаю про те, що от сто гривень – це футболка пораненому нова. Або сто гривень – це дві пари е, чудових устілок, які зігріють хлопців цілу ніч. Я дорівнюю. І тому я сідаю на маршрутку, яка б вона не була, бо я доїжджаю з села, їду маршруткою. Це раз. Далі кава. Чесно кажучи, це не, не просто пусті слова. От, от ранкову каву, та зваріть ви її собі. Зваріть ви її собі, як любите, з молочком, з корицею. А ці гроші, бодай сорок гривень, щодня. Щодня. Ну просто от перерахуйте їх, і це ваш буде донат.
Говорити про бізнес з точки зору податків дуже важливо. І важливо говорити звідусіль, тому що ми звикли оптимізовувати податки, ми звикли їх уникати, ми звикли намагатися тримати низькими цінами, щоб, щоб не підвищувати, скажімо, наше податкове навантаження. А це фактично прямий донат і пряма адресна допомога державі, яка вже знає, краще всіх знає, кому ці кошти необхідні. Як на мене, то це дуже Неправильно думати, що малий бізнес має допомагати мало, великий має допомагати великий. Це вже визначено давним-давно державою. Кожен має платити податки. Та? Тобто, якщо є податок на П Д В, ми його сплачуємо. Якщо є податок на е, доходи фізичних осіб, ми його повинні сплачувати. Якщо великий бізнес, у нього великі доходи, у нього великі податки. Малий, малий бізнес платить рівно стільки ж відсотковому, як і мал-, як і великий. Тому це має бути справедливо. Якщо говорити про власне відповідальність бізнесу зі сторони податків, але це, знову ж таки, наголошую, це не чорна бухгалтерія, це не готівка, це не уникнення якихось зарплат в конвертах і так далі. Тому що ми самі собі копаємо яму, яка призводить до того, що ми не можемо далі розвиватися, будувати країну, завершувати війну і так далі. Що стосується, власне, самої благодійної допомоги або донатів зі сторони бізнесу, є можливість, потрібно. Скільки є можливість, стільки потрібно. Бо не буде миру, не буде і бізнесу. Це треба все розуміти і враховувати.
Е, ну, волонтерство – це ж прекрасно. Це ж прекрасно. Потреба людини ем, допомагати комусь іншому або чомусь іншому – це вищий прояв громадянської зрілості, я вважаю. Це не задоволення базових потреб людини, а це коли ти можеш віддати те, що тобі потрібно, я наголошую, потрібно, те, що для тебе цінно. Тому що з непотребом ми дуже швидко позбуваємося з шаф. А коли е, діти приносять скриньки свої, або просять, як вчора у нас хлопчик прийшов Даня, і він у Миколая попросив гроші на Зе Се У, не для себе, він попросив гроші на Зе Се У. Йому Миколай приніс півтори тисячі, він прийшов з цими півтора тисячами сюди. Ну, це, я, я би сказала, що ми вже на якійсь вищій сходинці саме громадянської зрілості. Це так само прояв, прояв великої любові. Волонтерство – це про велику любов, от і все.